Привітик, друзі! Я Інна, вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Сьогодні ми вибралися на пляж. Сьогоднішній день захотіли розпочати саме так, тож беремо вас в новий день, новий влог і проживемо цей день разом. Виходячи з дому, перевірила температуру тридцять градусів на одинадцять годин ранку було людей на пляжику чималенько, тож на вулиці спекотно, але цього, це нікого не зупиняє. Людей багато, всі відпочивають, купаються, розважаються, насолоджуються життям. Пляжний сезон уже розпочато, тож людей на пляжу чималенько. Але найбільше людей буде біля третьої-четвертої години, коли на вулиці стане не так спекотно і комфортніше буде відчуватися. На пляж виходить величезна кількість людей. Взагалі місто Дананг, в якому ми проживаємо, це е, найбільш улюблене місце для відпочинку південнокорейців, китайців, японців. Переважно азіати полюбляють це місто. Аліса дуже любить купатися. Море, вода – це її стихія. Вона виросла. Виросла на морі. Вона з вісьми місяців. Ми живемо в Азії. Приїхали в Азію, коли Алісі було вісім місяців. І до цього часу їй виповнилося вже чотири роки. Вона живе біля моря. Два, більше двох років ми жили в Таїланді, на острові Ко Панган. <laughs> Аліса там постійно купалася, постійно бачила море. І вже більше року ми живемо у В'єтнамі, в місті Дананг, де щодня прогуляємося набережною, купаємося, якщо є сезон і є гарна погода. Тож Аліса дуже полюбляє море, воду і купатися. Ми сьогодні вийшли на центральну частину Дананг-Біч. Тут з годинку будемо проводити час, нехай Аліса трішки накупається. Можна, звісно, і в тіньочку сісти, посидіти, повідпочивати трішки. Женя там з Алісою біля водички, а я піду в тінь, бо мені спекотно. Під пальмами тіньок, тож набагато комфортніше там. Вздовж цього пляжу розташовані ось такі А, будки рятувальників, але вони, рятувальники самі не знаходяться в цих будках, а сидять біля пляжу. Вон, бачите, синій стільчик. Там сидить рятувальник і спостерігає за всіма, хто купається у воді. Зараз він не на стільчику, навіть не бачу де, але він слідкує. А, слідкує за всім, що відбувається. А, ось і він. А, не дозволяють купатися за межами сітки. Я вам уже говорила, є спеціальне місце, де потрібно купатися. Якщо ти починаєш ку-, починаєш заходити в воду не в спеціально відведеному для цього місці, рятувальник виходить і починає свистіти в свисток і показуючи тобі напрямок, в який потрібно переміститися. А водичка на морі сьогодні просто чудова. Трішки є хвиля, море не таке спокійне, як я люблю, але все рівно дуже прозоре. І ми от з Женєю сьогодні спілкувалися, розмовляли. Нам здається, що в минулому році такої, е, чистої та спокійної води не було. Е, була н-, більша хвиля, е, вона вже, хвиля почала, е, спадати більше до літа, а, можливо, до кінця, е, квітня, е, ставати більш спокійною, спокійним море вже стало. А в цей час ще активна хвиля була, і багато серферів було на морі, і такої прозорості ми не спостерігали. А от в цьому році, бачите, рік від року відрізняється. І орієнтуватися, що от я приїду наступного року в квітні і буде ось така вода, не потрібно, може бути як завгодно, рік на рік не схожий, і, звісно, це природа. Е, і орієнтуватися так ми можемо якісь там приблизно собі умовно якісь орієнтири, що от цей сезон гарна вода, спокійна, а в цей сезон, е, активна висока хвиля. Ну, ось в цьому році ось так. Самий невдалий час для того, щоб вийти на пляж, це одинадцята-дванадцята година дня. Саме це, що ми сьогодні зробили, бо дуже спекотно. Найкомфортніше, я вже вам говорила і ще раз повторю, це десь після третьої години. А, до речі, завтра у нас Великдень і ми плануємо пікнік. Тож плануємо десь вийти на пляжик під пальмами, тож саме о третій, о четвертій ми плануємо виходити, бо раніше це буде просто неможливо, дуже спекотно.
Так, ну а я готую обід, там в мене варяться макарони, у мене є м'яско посмажене, і я хочу зараз зробити салатик, буду різати ось цю капусту кале, яку вчора купувала в магазині, помідор, огірочок добавлю до салату, також додам ось ці водорості, що я купувала, це морський виноград, їх потрібно помити і також додати, ну, вони ось такими гронками, як виноградик. Також промити під водичкою, можливо, розріжу навпіл і додам до, до салатику. Заправлю це все соком лайма, соєвий соус, сіль і соняшникова олійка. Якщо є оливкова, то можна оливку, оливку додати. В Азії оливкова, як і у нас в Україні, стоїть недешево, тож я для салатів використовую просто соняшникову. Так, ось такий салатик в мене получився. Слухайте, я зараз дивлюся і бачу, що сюди можна було б навіть варене яйце ще порізане шматочками додати, було б дуже добре. До речі, ось цей морський виноград, він, ось ці гранулки, вони, знаєте, лопаються як ікра на зубах. Вони такі от щільненькі кругляшки, і під зубами лопаються, і одразу такий, знаєте, рибно-морський <laughs> якийсь рибно-водорослевий смак одразу ж, ну, водорослі, звісно. Я знаю, вони дуже корисні. Ми їх якось їли в Таїланді, але у В'єтнамі жодного разу не купували. Але вони корисні, тож будемо експериментувати сьогодні. Так, мені це смачно. Побачимо, що скаже на це Женя. Так, ну що ж, в мене тут ніжки і маринад. Ось такий я вчора купувала. Це в нас завтра Великдень. І я планую замаринувати. Маринад в мене такий сирно-вершковий. Ніколи не купувала, хочу спробувати, не знаю, чи буде вдалий мій експеримент, трішки хвилююся. Тут написано, що на пів кілограма, на п'ятсот грам він йде. У мене тут ніжок десь на більше ніж кілограмчик, тож додам ще трішки солі. Багато не купувала, тому що хвилювалася, щоб не був маринад гострим або солоним. Але я спробувала, він навіть трішки такий солодкуватий має присмак. Тож солі сюди добавлю однозначно. Зараз це все на ніжки вилью, перемішаю, замаринуємо, а увечері або вже завтра будемо запікати. Будемо запікати в духовці, у мене духовки немає. Я відправлю це до Тані, в неї є духовка, вона запече і візьмемо з собою на пікнік.
Великдень – це особливе свято, тож готуємо. <laughs> Приготування, готування їжі продовжується. Я готую так звані їжачки, якось їх вже на каналі показувала. Мені підписники писали, що в деяких регіонах їх називають жабки. Мені таку назву, як їжачки, передали, тож передаю її вам далі. Колись мені цей рецепт, цю страву показала моя подруга Марина, за що я їй дуже вдячна, а її навчила цю страву готувати її мама. Тож дякую вам, дівчатка, тепер я також готую на кожне свято ці їжачки. Куряче філе ріжемо дрібненько, це на кшталт рублених биточків, просто як варіація трішки іншої страви. Так, куряче філе ріжемо маленькими шматочками, кубиками. Нам потрібно буде майонез, додаємо його сюди, сіль, перчик, крохмаль. Потрібно таку чималеньку цибулинку порізати також кубиками сюди, зараз я це зроблю, і додати декілька яєць. У мене весь рецепт на око, у мене пропорцій немає, додаю на око десь ложки дві крохмалю добавлю, ложки дві майонезу і два яйця. Отож, це все замішую і ставлю на деякий час, нехай воно трішечки як ніби промаринується це все. Яєць в мене немає, не додаю, бо зараз піду на базар, мені потрібно їх купити, закінчилися. Отож, справи такі хазяйські, потрібно зараз ще бігти на базар. А, замішати це все, поставити, щоб промаринувалося, і просто на сковорідочці, на гарячій пательні, на розігрітій соняшниковій олійці викладаємо це все ложечкою, такі робимо ніби млинчики, викладаємо на сковорідку і смажимо з двох боків. Виходить дуже смачно. Коли надоїли от такі звичайні биточки, відбивні, готуємо такі їжачки. Це досить смачно і завжди, коли я їх готую, у всіх виникає запитання, що це таке, що це за страва, як вона приготовлена, що там за інгредієнти, тож раджу вам також спробувати. Ми з Алісою йдемо на базар. У нас тут неподалік є католицька церква. Хочемо зайти, подивитися, тому що в грудні ми з Алісою туди ходили на Різдво. Там були вистави, дітки біблійні історії показували. Алісі було дуже цікаво, тоді йшов такий дощ, якраз був сезон дощів. Ми з Алісою одягнули дощовики і там під дощом сиділи, дивилися ці вистави. Алісі було неймовірно цікаво. Я їй зараз сказала, що е, свято і, можливо, в церкві е, також щось буде. Ну, в будь-якому випадку буде служба, але, але хочеться піти подивитися, можливо, Щось буде організовано для діток, щось цікавеньке. Тож йдемо на базар і по дорозі е, зайдемо, глянемо, тому що, скоріш за все, це буде пізніше увечері, якщо щось і буде. Ну, щоб знати, чи готуватися нам увечері прийти, чи ні. Тому що Аліса, у Аліси вже плани на сьогоднішній вечір уже декілька днів, вона вже готується, що вона одягне, що вона взує, як ми будемо, що там дивитися. Ну, напланувала вона собі, а я не хочу, щоб вона розчарувалася. Сподіваюся, бо і нашим друзям розповіла, тож вони також готуються з нами піти. Я маю на увазі подружку Алісину Тею.
Вона теж піде.
Так, якщо там щось буде, якщо ми зараз цікаве щось там побачимо, можливо,
А
оповіщення якесь там є. Так, церква зачинена, я ж не помиляюсь, що в цьому році Великдень і православний, і католицький збігається. Чи помиляюся? Так, я була впевнена, що вони в цьому році в один день, я десь читала таку інформацію, а тепер варто перепровірити. Ходімо, Аліса, бачиш, зачинено.
чому?
Ну, можливо, пізніше щось буде, пізніше відчинять? А, не знаю, ходімо. В минулому році м, католицька та православна а, Пасха були не в один день. І ми йшли якось вечором від друзів, і е, вздо... біля церкви тут неподалік проходили і побачили, що, ну, саме тоді ми побачили цю церкву, бо це тоді було, ми не так давно приїхали в місто і не все знали. Тож тоді побачили цю церкву, побачили, що була служба увечері. Але то було десь уже біля дев'ятої-десятої години вечора. А на православну Пасху ми полетіли в Бангкок, тому що в нас був візаран, нам потрібно було нашу візу оновити. І я була впевнена, що в цьому році вони в один день співпадають. Зараз прийду додому, перепровірю це, бо щось тепер в мене великі сумніви, тому що все зачинено.
Чому? Ні, не чому.
В магазин нам потрібно зайти. Щоб завтра на пікнік з собою взяти, нам потрібно виделочки і стаканчики.
Чому? І водичку.
Водичку. Так, ну, йду я по яйця. Зараз подивлюся, що сьогодні вони коштують. Яка сьогодні вартість? тридцять п'ять тисяч за кілограм. Так, для нових глядачів нагадаю, що в кілограмі п'ятнадцять-шістнадцять штук. Hello! Yes. Завжди тут беру, тож мене вже знають. Можна купувати і десятками, але на кілограми вигідніше. Thank you.
Я Сало.
Зараз на базарі час пік, тож дуже багато байків. Я зазвичай пізніше трішки ходжу, але сьогодні пішла, коли вийшла. Ох, яку рибу продають. Це, мабуть, баракуда.
Я така.
Hello. How much? Кіло. двісті тисяч за кілограм. Окей. двісті тисяч за кілограм. Ну, я думаю, в такій рибині, ну, кілограма три-чотири має бути. Я так то сильно не орієнтуюся, але... А це, мабуть, квінфіш. Тоже досить, досить смачна. Баракуда – це як морська щука. І одна, і друга рибка дуже смачні. Так, погнали далі, погнали. Візьмемо, купимо те, що нам потрібно. Тут ось якусь невеличку дрібненьку рибку продають. Ось таку я колись купувала. Така смачненька. Смажила. Так, поїхали. Поїхали далі. А що тут таке? Хто тут такі є? Курочки, півники. Отак вони кажуть, бачила?
Чому? Чому?
Отак.
Вони хоче виїзд.
Так, вони хочуть вилізти, звісно, ніхто не хоче в клітці сидіти. Їх тут продають. А тут ось сушені смаколики продають, ніколи такого не бачила. Кальмари, рибка різна сушена. М, пахне смачненько. Сушеною рибкою, так. Так, візьму трішки зелених мандарин. Це я сік роблю, свіжий фреш, по десять тисяч донг за кілограм, ну кілограма два-три, багато не буду брати. На двадцять три тисячі донг у мене вийшло. Так, візьмемо банани в бабусі. Hello. Банани на тридцять п'ять тисяч. Авокадо мені потрібно, вона там вибирає трішки м'якші.
Окей. І кілограм помідорчиків за дванадцять тисяч заберу в неї. Так, тут візьму цибульку і моркву, цибуля по тринадцять, морква по вісімнадцять. Так, на двадцять чотири тисячі в мене вийшло, а, до речі, помідори і авокадо на шістдесят три тисячі. Все, на сьогодні будемо завершувати, рухаємося додому. Так, ми вже вдома, і я зараз буду смажити моїх їжачків. Добавила туди вже яйця, яких мені не вистачало. І хотіла у вас запитати, що ви готуєте на свято, зазвичай на Пасху. Я розумію, що зараз відчуття свята і такої святковості, як раніше, немає, бо на те є причини. Тож, я думаю, що все рівно в будь-якому разі ви щось готуєте, якось хоч трішки цей день, це свято будете відмічати. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, які страви готуєте ви зараз, як, як раніше святкували. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Щодо нашого святкування, то ми так трішки приготували. Я приготувала щось трішки, Таня приготувала. До речі, паски в мене немає. Таня замовила, у нас тут українці печуть, тож вона сказала, пасочку замовила, паска в нас буде. І яйця я не фарбую, знаю, що Таня там якісь лайфхаки вишукувала, як пофарбувати яйця, то я вже не стала ці, <laughs> цим ем, собі голову забивати, Таня пофарбує, <laughs> тож будуть, будуть у нас яйця фарбовані, е, крашенки на, на святковий стіл. Ну, який святковий? Так, трішки відмітимо, посидимо, бо ж все-таки свято, хочеться, хочеться хоч трішки е, відзначити цей день. І Аліса вже доросла, їй вже чотири роки, вона вже все розуміє чудово. Тож я їй так розповідаю, що буде за свято, що готуємо, для чого це все. І їй це дуже цікаво. На сьогодні я хочу завершити цей день, цю частину відео. Це відео буде складатися з двох частин. Завтра продовжимо. Тож на сьогодні вам хочу сказати бувайте і зустрінемося вже з вами завтра. Доброго ранку! Продовжуємо наші приготування до свята та до нашого пікніка. Ось я зараз в фольгу замотую картопельку, будемо запікати в духовці. Розрізаю, роблю надріз, кладу туди бекончик, сіль, цибульку і замотую у фольгу. Ось так все замотуємо і в фользі запікаємо в духовці. І отак прям беремо з собою на пікнік. Так ми робили на пангані, робили на барбекю. І вирішили, що хочемо, скучили з такою картопелькою, то приготуємо в духовці. Зараз Женя занесе Тані, і вона буде в духовці запікати.
Так, ну що ж, друзі, йдемо на пікнік. Женю несе всі наші сумки, всі наші речі. Йдемо до друзів і разом будемо їхати на таксі. Вчора вони десь ходили, обрали якесь місце, де ми будемо розташовуватися сьогодні на пляжику. Тож покажу вам все, коли ми туди доберемося. Так, ми приїхали на пляж ближче до гір, щоб тут влаштувати пікнік, десь в тіньочку, під пальмочкою, знайти гарне містечко. Тут майже немає людей, майже немає туристів, щоб це було все спокійненько. Тож зараз знайдемо якесь гарненьке місце і будемо розташовуватися. Ось такий у нас святковий стіл вийшов. І пасочка є, і яйця, і м'яско, помідорчики з огірочками, і картопелька, і млинчики, і сирочок, все, все у нас є.
І млинчики, і чіпсики.
Будемо зараз святкувати, відзначати цей світлий день. Тож, друзі, хочу і вас привітати з святом, побажати нам всім саме головне миру, здоров'я і все решту у нас буде. Тож, давайте в цей світлий день подумаємо про щось гарне, добре, хороше. Ще раз вас вітаю. На цьому з вами буду прощатися. Дуже вам дякую за перегляд, за те, що в цьому відео були з нами. Чекаю від вас вподобайочки. І не забудьте підписатися на канал. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.